Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні буду готувати дуже класний такий смачненький обід і вирішила вам показати, що ж я буду саме готувати.
Мам, я так
Будемо разом працювати на нашій кухні.
отак десять, отак
Я випікаю в духовці, уже мене замаринована рулька.
отак, отак нема, отак,
Хто знає, що це таке рулька? Свиняча рулька, це така ніжка і на її м'ясо. Ми не обрізували, коли у нас була свіжина. Я залишила, щоб її запекти. І зараз відразу до неї треба приготувати десь декілька страв, що я хочу зробити. Я була в Костко, скупилася швиденько, тому будемо готувати. Хочу зробити і десертик, і салатик до неї, і картопельку. Ну, є роботи.
я так повидав,
Починаємо!
я так повидав.
Ну що, розпочинаємо. І я буду мити зараз картоплю, яку купила, таку молоденьку. Мені потрібна була каструлька, я взяла з посудомийки, якраз вона помила, було дуже добре. Ось таку я взяла, вона дуже смачна, в Костко я її дуже часто беру. І я її просто перемию, шкірку я не знімаю. Приїхавши сюди, я побачила, що тут не знімають шкірку, де в кого тільки я не їла. І ви знаєте, ми привикли і дуже смачно. І я залила водою, посолила, поставила варитися. Відразу буду ставити варитися яєчка, тому що мені буде потрібно на салат. І відразу розложую покупки, щоб менше було всього на кухонній поверхні, мені було місце готувати. Ну що, починаємо, <laughs> хоча вже розпочали. Я буду робити помідори по-рівненськи. Єфремчик зі мною допомагав. І я взяла, купила такі великі помідорки для їх. Вони мені дуже подобаються, смачні, такі якось відразу літній, такий а, мені настрій <laughs> починається, коли помідори, завжди пам'ятаю, готувала в Україні теж. Часто, коли саме літо приходило, готувала помідори по-рівненськи. Вони мені дуже подобаються. Ну що, беремо помідорку, нарізаємо на кільця і потім будемо готувати соус до них. Все дуже просто, швидко і смачно. Кільця я нарізаю не геть так тонку помідорку, щоб а, відчували, що помідора є помідорою.
І далі робимо соус. Я взяла майонез, часник, можна один зубчик або два, потерла і тепер змащую зверху помідорки з цим соусом таким. І зверху посипаю твердим сиром, який у вас є. Це дуже смачно, повірте, воно доповнює всі страви, таке свіже, літнє. Я рекомендую вам спробувати. А хто знає цей, цю страву, пишіть мені, хто готує, чи подобається вам. Ну, ми дуже любимо. Далі буду робити я ще салат. Салат Цезарь, але я спеціально не смажила м'ясо, не запікала нічого. А у мене було тушене м'ясо, тушонка. Я просто її розігріла, вибрала кусочки гарні м'яса і все. Це я коригую під себе, що в мене є вдома. І ви знаєте, вийшов ну такий вже добрий салат. Це вже мої хлопці приїхали, вони були в церкві, я була сьогодні вдома. І привіз чоловік а, сало, м'ясо там копчене таке добреньке. То буду ще нарізати їх. Ну що, продовжуємо. Я перемила салат, посушила, можна трошки посолити і зверху полити соусом. Соус я роблю реально настільки простим: сметана, майонез, різні там, можна часничок, можна гірчичку. А, ну, що було? Більшість я купую цей соус для Цезаря, він дуже добрий. А на цей раз я зробила свій, і ви знаєте, теж було добре, тому я зверху полила соусом, виложила м'ясо і тепер нарізаю помідорку. Так як уже мої були вдома, я вже трошки поспішала, щоб все швидше було, тому що діти вже схотіли їсти. І помідорки прям нарізала вже з руки. Посипаю сиром і далі ще додати сухарики а, та яєчка. Відварені домашні яєчка. Якщо є перепелині, по рецепту оригінальному треба перепелині маленькі яєчка, але ми готуємо з того, що в нас є. І це дуже смачно. Посипала сухариками, і салат неймовірно добре вийшов. Ось така рулька в мене, вже майже допеклася. І я завжди поливаю цією такою юшечкою, яка з неї. Я ще давала водичку, щоб не засохла.
Це було дуже смачно, вийшло добре, тому я, коли в нас буде знов свіжина, буду завжди залишати на рульку. Ми якось це вперше спробували, і нам так сподобалось, це настільки смачна страва, тому <laughs> хто, можливо, ще не пробував ніколи готувати і залишати, залишайте, це дійсно класна страва. Далі переходимо до десерту. Картопля в нас вариться, ага, салат зроблений, рулька допікається, я роблю швиденько десертик. Десерт я цей не раз вже робила і не раз показувала, але вирішила повторити. Фрукти, які ви любите, саме краще смачно дуже з полуницею або виноград. Звичайно, якщо у вас є малина, якщо у вас є а, голубіка, якщо у вас є, ну, різні фруктики, ви можете з ними пробувати. Це на смак. Але ми любимо більше так з виноградом або полуницею. Я на низ нарізала полуниці, виложила виноград, по боках так зробила. І збила окремо вершки, додала крем-чіз. Вершки збила з цукром, плюс крем-чіз. І такий вийшов смачний-смачний крем. Він дуже ніжний і на смак добрий, не нудний. Все зверху виложити крем, розрівняти, як вам подобається, можна і в, на... в мішок кондитерський, і насадкою. І наверх печиво посипати. І ось тут вже ми переходимо до нашого стола. Дивіться, це я вже почала накривати, і Тимофійко мені допомагав знімати цей стіл. Ось такий посуд я взяла, стаканчики доставляю. Захотілося так красиво сервірувати стіл для нашої сім'ї, для такого сімейного недільного обіду. Я дуже це люблю, мені подобається сервірувати стіл, якщо ще є чим.
Ну що, я хочу вам показати наш обід, який наготували ми всі разом. Все розпочалося з рульки, і дивіться, скільки всього приготувала. Ось такий салат «Цезарь». Ми дуже любимо, діти мої дуже його люблять. Далі такі помідорки по-рівненськи, смакота. Ось така нарізочка, м'яско копчене та сало. Це чоловік привіз, десь він там взяв. Далі, дивіться, саме головне – рулька. Ось така. Мені допомагає знімати Тимофійко мій. Далі, дивіться,
Картопелька домашня з маселком та зелень. І саме головне, це діти вчора з Вітєю їздили, хлопці Тимофій та Яків на рибу. Вони наловили, всі риби наловили. І ось таку ми посмажили рибку ще, чоловік на грилі, і буде смакота. І десертик, показую десертик. Ось такий, який я дуже часто готую, я вам не раз показувала рецепт. З полуницею та виноградом. І крем. Ну що, будемо смакувати.
І відразу ще покажу від себе, як же ж все було на столі, щоб було детальніше, краще видно. Ну, мені подобається, обід вийшов дуже добрий, сервірування мені теж сподобалось, тому запрошую до нас на обід, хто хоче, приходьте. Ми любимо гостей, тому так, ось такі. Ну що, я дякую за перегляди.